Вперше під час війни люди вийшли з протестами і не тільки в столиці, а у всіх великих містах України. двадцять другого липня Верховна Рада проголосувала за закон сто двадцять чотири чотирнадцять, а далі його підписав президент Володимир Зеленський. Цей закон знищує антикорупційні органи в Україні САП та НАБУ. Люди вимагають накласти вето на закон, адже він вбиває незалежність антикорупційних органів, і ті, хто краде, будуть завжди при владі. Люди пробачали владі розкрадання воєнних бюджетів, яйця по сімнадцять, барабанів, але цього вже не пробачили. На протесті багато молоді, батьки привели дітей. Люди втомилися, що влада все прикриває війною і всіх неугодних називає агентами Кремля. Виходить, що я агент Кремля, і це агент Кремля, і це агент Кремля, і всі ми агент Кремля. Закон сто двадцять чотири чотирнадцять на роки відстрокував євроінтеграцію України. Мітингувальники розуміють, що САП та НАБУ не ідеальні, але розуміють, що Україна потребує антикорупційних органів. Зеленський, ти де? Не бійся, ми твій народ.